Вітаю, ми з України. Звуть мене, звуть мене Олена, і сьогодні у мене у нас звіт по марафону добра. Зв'язала небагато, ось, але ж таки я намагалася щось зв'язати. І тому буду з вами зараз ділитися, що ж у мене тут вийшло. Значить, зв'язала я другий носочок ось такий. Хто не бачив, це у мене друга пара. Я залишу тут підказочку на перший звіт, і ви там побачите, як я починала ці носочки, шкарпетки в'язати. Ось. Другу шкарпеточку я зв'язала. Це стовідсоткова вовна. Зараз я вам покажу, якої фірми. Хвилиночку, щось не підготувалася. Ага, ця без... Ну, щас я... Вона тільки товщина різна. Тільки різна товщина. Ось така це вовна. Мені присилала колись Ірочка. Я собі дві з неї зв'язала лопапейси. Я не боюся, що вона покусює. І дуже теплі, дуже гарні. О. Це рижська. Ось, будь ласка. Тільки це потоньше, ніж ця. Бачите? сто відсотків вовна. Шкарпетки дуже теплі. Додаткову ниточку я в п'яточку вставила, тому думаю, що вони поносяться і розумію, що, можливо, вони товстуваті у взованку, там в берці чи в кросівки, бо є ж кросівки тактичні, так що тут таке, але ж це ми в'яжемо для З С У, і хлопці мерзнуть і намокають ноги, і все. І от саме зігрітися, якийсь часок там перекімарить, я все розумію, яка це важка, важке життя у них, <laughs> життя, якщо це можна назвати життям наших захисників, і тому зігріти свої ножки такою тепленькою вовною це ніяк не завадить. Тому і зв'язала такі товстенькі. Розмір тут, мабуть, сорок три сорок чотири, такі хороші. О, тому шкарпетки зв'язані. Далі, що я в'язала ще? А далі я в'язала отаке ось чудо. Ось, дивіться, от таке чудо. От таке чудо. Воно зв'язане, тільки не сховані ниточки. Я не знаю, як це назвати. Кофточка це. Ну, воно як шубка. Воно як шубка, я в'язала з такої ниточки. Це в нас що? В п'ятдесяти грамах сімдесят шість метрів, а я ще й в'язала в дві нитки. Ще й додавала отаку тоненьку вовну. Тобто це така тепла-тепла шубейка. Ось.
В'язала спицями п'ять, а тоді шість. Зараз все подавайте по порядочку. І, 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 і з такої ось пряжі десь я залишила етикеточку. Там її трошки залишилося, я вам тоді покажу. Я ж залишала таку те, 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 етикеточку. Етикеточку. Ось вона. Ось. Якщо не помиляюсь, оце її етикеточка. Ось. Значить, тут теж п'ятдесят грам, двадцять метрів. В'язала тут дві ниточки. І це у нас шістдесят п'ять відсотків шурволі, ну, теж ще е, вовна, і тридцять п'ять бамвулі. Це бамбук, я так розумію, волі, вулі, волі. Ну, таке читака я. Я так розумію, що це пряжа німецька. Скоріш всього, зараз подивлюсь. Ніде я не бачу, де хто виробник. Ну, все ж так думаю. Ось. Вирішила, мені подобається, коли йде таке і, і коричневе, і, і голубеньке, або бірюзове, дуже гарно вони між собою дружать, подружилися так гарненько, бачите? Начина, з регланом зверху зв'язана. Починала з, зразу з верху, з, скажіть, з горловинки, з горловинки, без кетльовки, без нічого, просто два рядочка ізнаночної гладі, і далі, далі вже я в'язала з оцього міксу. От така ізнаночка. Ну, шуба шубою. Чесне слово, така тепленька-тепленька. Чого в'яжу таке тепленьке? Бо того, що ми не знаємо, яка в нас буде зима. І, можливо, це воно зігріє чиюсь дитинку, бо, тому що, ну, я й своїм в'яжу тепленьке, носочки товстенькі в'яжу, хоча і розумію, що вони не взують їх в, там, в чобітки чи в, в якісь там кросівки, але ж, наприклад, Сашулька навчається онлайн і треба, щоб ножки були зігріті, тому в'яжу товстеньке. Ну, прийде час, ми будемо в'язати тоненьке і будемо гарні, мирні і красиві. І красиві, і гарні. О, і все в нас буде чудово. Все буде дуже добре. Я в це вірю без, беззаперечно. Ось. І просто лицевою гладдю в'язала. Ну, що тут можна в'язати? Можна такою виворітньою, можна лицевою. Ну, я лицевою в'язала. І дивіться, як гарно резиночку тримається Ниточка. Прямо гарно тримає резиночку. Ой, а в'язала, починала на три з половиною. Оце горловинку я починала на три з половиною. Низ закінчувала на чотири з половиною. Ну, подивилася, що на чотири з половиною буде теж норм. Ось. Тут починала п'ятерочкою. Пров'язала пару рядочків, перейшла на шестерочку. В'язала шестерочкою, да? Шостим номером. Рукавчика в'язала п'ятим номером, тому що я в'яжу носочними спицями, і у мене самі більше п'ятерка. Я, ну, мені саме удобніше так. Саме добре так в'язати це на носочних спицях. Вони такі, ну вони, ну шуба. Вони не скажу, що вони такі тверді, да? Я не можу сказати, це ж воно ще ж не стіране, але воно, ну, шуба шубою. Ну, на шестерки, звісно, мені більш подобається. Но рукавчика не продуваємі будуть на п'ятерочці. Так? А тут на четверки закінчувала. Тут еластичний край, так що все добре в нас війде. Реглан згори, самий простий. По-моєму, чотирнадцять сантиметрів, якщо я не помиляюсь, десь в мене тут був сантиметр. Є, є метрова все ленточка. Зараз ми з вами поміряємо. Так. Ну да, чотирнадцять, чотирнадцять з половиною, так от. Я думаю, що це десь рочків на три. Така кофтинка. Ну, ще ж бачите, ниточки я не поховала. Е, планочку вив'язала рисом. Да, рижиш. Одна лицьова, одна ізнаночна міняємо. Путанка, рис, не знаю. І не ховала ні ниточки, ще не купляла я гудзички. Гудзички хочу, мабуть, коричневі. Ну, буду бачити, що, що тепер вибор не сильний, тому е, візьму і ту, і ту ниточку з собою, подивлюся, що я підберу. Щось, може, підберу. Ну, кофтейка, думаю, буде дуже тепленька, дуже гарненька. Така. Ви знаєте, мені аж сподобалось. У мене ще залишились такі ниточки, треба спитатися, якщо будуть мої так, згод... ну, якщо їм таке подобається, то може зв'яжу і Ганусі. О. Така теплюща прямо курточка-шубейка. Вона не довга, така модняча, під джинсики. Буде то, що треба. Те, що треба. Те, що лікар прописав. Гарненька, прямо хочеться її трогати, так, зачіпати. Ось моя кофтинка. Ну і що ще? А що ще? А ще в мене... Ой, тут не знаю, як вам показати. Залишилась оця ж пряжа.
Її залишилось небагато, оце вона вся. І її було два моточка у мене. У мене залишилось од носочки отака голуба, бачите? Це стовідсоткова вовна, але вона не кусюча, абсолютно не кусюча. Я вирішила зв'язати шапулю. До цієї ж кофтинки зв'язати шапочку. Оце стільки я пров'язала. Почала я резиночку з оцієї тільки, а тоді рядочок цієї, рядочок цієї, щоб не так воно виділялося. Ну, трошки, звісно, може і видно. Ось. Але ось так. Не знаю, наскільки це їй хватить, чи до кінця, а може не до кінця. Ну, верх закінчу теж так. Буде ша... кото-шапка. Я в'язала свої онучці, мені сподобалося. Ух, десь мої цвіточки втекли. Так, показувала, що квіточки втекли. О, то вирішила, що я думаю, що шапулька буде. вісімдесят петелечок набрала і в'яжу. І міняю ж тут ниточки. І вже пров'язала, мабуть, зо стільки. Ну, перекручую так, щоб не було ж ніякої дірочки, нічого. І думаю, чого ж ти методом хелікс не в'яжеш, а? А оце перекручуєш, мучаєшся. Ну, уже нічого не зробиш, вже в'яжу, як в'яжу. Переробляти не буду. От така шапуля в'яжеться, це буде така добавочка. Ну, і це все, що я на цьому тижні попрацювала. Одна шкарпетка, отут кофточка, курточка і півшапочки. Може б вчора б якби посиділа ще часок і закінчила шапочку, але ж якось. А сьогодні ж я не в'яжу. Якби сьогодні я в'язала в неділю, сьогодні неділя і свято, сьогодні Івана Богослова, тому всіх зі святом. О, сьогодні в деяких селах храм. От. Тому я і так в неділю не в'яжу, чесно кажу. А ось шапульку б закінчить не мішало б. Ну що, закінчу, значить, завтра. У нас залишається, вообще, по тому, як дівчата сказали, ще тиждень. Ну, буду бачити. Мені би треба, треба буде адресу дівчат взяти, куди висилати це все. Може, у мене ще тоді з тиждень буде після закінчення марафону, я ще щось підв'яжу. Ну, вам вже покажу, як готову роботу, якщо щось буду в'язати ще. На цьому тижні мені треба зв'язати ще один носочок до третьої пари. Ось він у мене такий. Ось отакий носочок. Це точно, що треба зв'язати. Це отакий носочок, щоб була ще одна пара носочків. Ось. А що ще планую?
Може, дитячих парочку носочків. Не знаю, я ще не, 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 не планувала, не думала. Якщо я тоді знала, що я буду в'язати, то зараз я поки не знаю. Знаю тільки одне, що цей другий носочок мені треба на цьому тижні, що буде, на тому тижні, що буде, зв'язати ще такий один носочок. Це тонші набагато носочки ці можна носити і так. Ну, це все, з чим я з вами змогла сьогодні поділитися. На цьому все. Пишіть коментарі, обов'язково намагаюсь відповідати. Ставте вподобайки, не, ні, не, не вподобайки. А я з вами на цьому буду прощатися. До слідучого відео.